Друзі, сьогодні буду обслуговувати кондиціонер, а саме розгерметизую систему, заміню ось такий фільтр, підлию трішки масла і залию новий фреон.
Роблю я це все тому, що у лагуни є болячка, підтікаючий клапан компресора, і в моєму випадку якраз через цей клапан просочується фреон. В невеликих дозах може за рік-два просочитися частина газу, і тоді потрібна дозаправка. Цей клапан з роками закисає, і витягнути його так, щоб він залишився справним, в більшості випадків не є можливим. А це за собою може потягнути заміну самого клапана або зйом та ремонт компресора кондиціонера. Хоча банально в моєму випадку потрібно було б витягнути клапан, замінити кільце і поставити клапан назад.
Простіше просто підливати раз в 2 роки фреон, а це вже, напевно, третій чи четвертий рік, коли я катаюся і хочу трішки ще масла залити в систему, тому що, знову ж таки, з фреоном і масло витікає, ну а вливаю я щоразу тільки фреон без мастила. Ну і зразу хочу попередити, що я не займаюся цим професіонально, роблю і показую, як я це роблю. Якщо є якісь зауваження, можете їх написати, і якщо ви в чомусь не впевнені, то краще не лізти самому. Ну і найперше я хотів би показати, який тиск зараз в системі, щоб ви знали, можливо, для самодіагностики, щоб розуміти, чи варто вам підзаправляти фреон, чи не варто. Тому давайте зараз підключимо манометр. Звичайно, ви не зможете без манометра це зробити, але ми ще підключимо діагностику і з діагностикою порівняємо ці всі тиски. У лагуни заправочний клапан ось тут. Потрібно вам ось такі ще бистроз'єми, вони продаються на Аліекспресі, я скину посилання. Але що саме цікаве, що в усіх автомобілів на магістралі низького тиску стоїть ось такий клапан меншого розміру, і він синенький. Бачите, у лагуни магістраль низького тиску, але потрібно використовувати клапан високого тиску, він більший, червоненький, бачите. Тому підключаємося. Ну, і бачимо на манометрі у нас 5 бар. Зараз ще підключимо з діагностикою і порівняємо, що нам датчик показує.
В стані спокою, коли двигун автомобіля не запущений та кондиціонер не увімкнений, тиск в усій системі одинаковий, тому зараз показники датчика співпадають з манометром, а саме датчик показує 5,12 бар. Запускаю двигун та вмикаю кондиціонер.
Давайте я тут трішки пояснення зроблю, щоб в подальшому не виникало питань. Ось дуже спрощена частина системи кондиціонування, ось такими символами я її начебто обрізав. Тут за межами ще є конденсатор, є випаровувач, який в салоні стоїть, але це ми опускаємо. Про систему кондиціонування ви можете подивитися в інтернеті. Мені головне пояснити, де я роблю заміри. Ось намальований компресор. Перед компресором у нас роз'єм, де підключений манометр.
І після компресора у нас стоїть датчик тиску, показники з якого я знімаю телефоном і вам відображаю на екрані. Де стоїть цифровий датчик тиску, це зона високого тиску, а тут, де підключений манометр, це зона низького тиску. Коли кондиціонер тривалий час не ввімкнений, в зоні високого тиску та в зоні низького тиску однаковий тиск. Коли кондиціонер вмикається, в зоні низького тиску йде всосування фреону, тут тиск падає, тут йде нагнітання фреону, тут йде зростання тиску. Після відключення компресора, виключення кондиціонера, ці тиски починають зрівнюватися. В зоні високого тиску він падає, в зоні низького тиску він зростає. І через певний час тиски знов однакові в обох зонах. Це все, в принципі, що вам потрібно знати для розуміння, що я вимірюю манометром, а що я вимірюю цифровим датчиком тиску, який показує тиск в діагностиці.
Ну і як ви бачите, температура на виході з дифузору досить висока, при тому, що на вулиці температура 28 градусів. Температура в каналі трішки опускається. На кліматі встановлено 16 градусів, при тому, що поток повітря ще не максимальний. Можна поставити для максимальної продуктивності ще рециркуляцію. З показників датчика можемо бачити, що високий тиск зараз 8,75 бар. Йдемо дивитися на манометр. Ну а низький тиск по манометру, бачите, майже 0. Тобто газу мало. З моїх спостережень, при роботі кондиціонера низький тиск має бути десь між 1,5-2 бари.
Після зупинки тиск газу нормалізувався, трубка подачі холодна, а трубка обратки тепла, хоча має бути теж холодна. Ну, якраз іде холодне після ось цього клапана, який ось тут встановлений. Ну, клапан сітка, тобто він як дюза. Він йде і як сіточка, і також він починає дозує фреон. Тут, скоріше за все, фреон якраз переходить з рідкого в газоподібний. Тому зараз будемо добиратися ще до цього клапану, газ вже можна відкривати, стравлювати потихеньку. Ну, в ідеалі, звісно ж, потрібно було підключити балон, відкачати це все. Але в гаражних умовах немає такого обладнання, тому просто скидаю в атмосферу. Газ весь вийшов. До клапана я добрався, ось тут він під гайкою розкручується, ось завальцовка, в яку він впирається, і ось тут він розміщається. Витягнув фільтр. Для того, щоб витягнути, прийшлося ще відключити ось цю трубку. Не хотів, тому що це лишня розгерметизація, але залізти я не зміг. Прийшлося аж так підняти трубку і ось такими тонкогубцями витягнути його. Якийсь такий наліт цікавий, навіть є якась стружечка невеличка, але не багато. Слава Богу. Думаю, може це під час якихось ремонтів щось попадало, або десь може із компресора трішки. Тільки єдине, що я боюся, щось я резинки витягнув. Ну, я дьорнув різко рукою, резинки я тут не побачив. А тут вона має бути.
Все-таки за кадром я ще взяв довге шило, загнув його кінець у виді гачка і все ж таки витягнув те кільце. Воно сиділо в глибині трубки.
Зараз змащую місце маслом компресорним цим же, резиночку змащу і вставляю сюди його. Так, стоїть він ось так. Хоча я чомусь думав, що він стоїть ось так, але в дійсності ні, ось так, і ось він аж сюди залазить. Тому запихаємо його, я змочив. О, заходить він уже легенько, коли все помащено. О, оце вже він став на своє місце. Ось так він глибоченько сидить. І нелегко його там так сильно дістати. О, ось аж ось його місце. Глибоченько. Можна збирати все в зворотньому напрямку, тільки я ще ось сюди прямо залию грам 50-100 масла і збираю. Ось тут стоїть ущільнююче кільце, тому сильно не зажимав, приблизно зажав так, як і було. Віджалось воно теж легко. Далі, ось тут так само ущільнююче кільце стоїть, потрібно обережно його посадити назад. Я такими пошатуючими рухами запхав його назад і так само болтом прижав. Зажато було добре, але я думаю, це просто що з роками зажалося. Підтягнув трішки, теж зжати тут ніякого сенсу немає. Ну і підключив манометр, підключив вакуумний насос, взяв на роботі, позичив, і можна починати вакуумувати. Ось зараз закриваємо манометр, вмикаємо і відкриваємо кран. Навіть чути по роботі і вакуумника змінилося. Декілька хвилин дати йому попрацювати. Масло залив 60 грам, пак 150. В документації до автомобіля тут пак 488, здається, але його вже ніде в продажу немає. В'язкість того масла приблизно 150, так само, як і в цього. В принципі, почитавши на форумах, подивився, що це сучасний замінник того мастила. Ну, знову ж таки, лиєте на свій страх і риск. І я так само це все роблю. Інформація, ну, якимись спеціалістами не підтверджена, все з інтернету. Показники на нулю, не можу показати, бо засвітлює. Ось так. Закручую кран. Робота вакуумника не змінюється, тому, значить, немає там уже повітря. Виключаємо. І потрібно ще дати хвилин 10-15 почекати. Ну, в ідеалі можна довше, але в наших реаліях хвилин 10-15, якщо стрілка не піднімається від нуля, ну, від мінус одиниці ось, то, значить, система герметична і можна заправляти. Поспостерігав хвилин 20, все ок, не падає. Тому підключив вже балон, відкриваю балон. Потрібно спочатку стравити трішки повітря з цієї трубки.
Ось, ну тут уже, я думаю, газ. Далі потрібно зважити балон. Будемо заливати 600 грам. Важити, звичайно, буду не такими точними вагами, ось такий кантер. Но грам 600 я зможу відважити. Зараз я важу балон. Так. Ну, звичайно, ще будемо так по приборах дивитися. Але по факту потрібно заправляти на Рено Лагуну 650 грам. У нас вага балона 4 кг, десь 400 грам. Тобто 3 кг 800 грам має остатися залишку в балоні десь після заправки. Ну і перевертаю балон, відкриваю вентиль, перевертаю. І можна відкривати вентиль, і газ тим самим вже буде поступати в автомобіль. Тиск зразу зростає, можна до 5 кг поки що заправити, потім заводити автомобіль. Так, стоп, десь трошки підтравлює, послабило з'єднання. Да, є. До 5 кг, потім заводити і вже дивитися по всім показникам. Ну, 5 кг в смислі мається на увазі 5 бар на манометрі. Так, можна повторно зважити балон, подивитися, скільки газу. Пробуємо. По кантеру вже щось я багато влив. Зараз спробуємо завестися. Було 4400, так, а зараз 3400. Ну, щось я не вірю, що я літр влив. Зараз заводю, будемо дивитися.
Хоч тиск був на незаведеному двигуні та незапущеному кондиціонері 5 бар, і я так само заправив 5 бар, але все ж таки видно, деякі компоненти газу вийшли і вони ведуть себе по-різному. Якщо копнути трішки глибше, то деякі фреони в своєму складі мають різні гази, і вони себе ведуть зовсім по-різному при стисненні і випаровуванні. Тому при однаковому тиску в неробочій системі зовсім різний тиск виходить, коли система запускається. І тоді максимальний тиск був, здається, щось 9,24, а зараз він уже сягає 18,25 бар. Причому низький десь 3-3,5 бари, судячи з манометра. Ну і зараз досить непогано холодить. Зараз перемістимось в салон, все покажу. Ну і холодить на максимумі зараз аж 12,7 градусів. Це при тому, що увімкнений автоматичний вибір повітря, чи з вулиці, чи з салону. Вмикаю рециркуляцію з салону. Також можна ще трішки збавити потік повітря і, скоріш за все, температура має ще знизитись. Ну ось навіть 10,3 градуси. Тиск, як ви можете бачити, зараз 17,3. Скоріш за все, я все-таки стравлю частину газу, тому що все ж таки я перезаправив. Хоча Клапан компресора регулює тиск і підтримує плюс-мінус 18-17 бар, але все ж таки мені здається, що це зависокий тиск. Бачите, потрібно було зважувати періодично балон. Я довірився манометру, подумав, що якщо було 5 бар до заправки, то якщо я заправлю так само 5 бар спочатку, то я його точно не перезаправлю. Але, як виявилось, трішки все інакше. Тому потрібно трішки продозували газу, зважили балон, продозували газу, зважили балон. Ну а я чомусь довірився манометру і думав, що лишнього я ще поки не перезаправлю. Так, ось трішки стравив, низький тиск десь 2 бари, а високий тиск 16,6, трішки коливається. Температура охолодження зараз 6,7, навіть в якийсь момент було 6 градусів. Що я помітив, це вже питання до спеціалістів, якщо хтось все-таки подивиться моє відео. Я помітив, що при більшому тиску, коли я перезаправив компресор, майже не вимикався. А коли я стравив тиск, високий тиск при цьому спустився десь з 18,5 до теперішніх 16,75, і періодично компресор почав вимикатись на короткий час. З чим це пов'язано, не знаю. А можливо, мені так здалося просто, що він частіше став вимикатись. Але тим не менш, бачите, все працює, холодить, 6,6 градуса зараз у нас в каналі. Тиск стабільно тримається 16,75. Ну а низький, як я вже сказав, 2-2,5 бари. Знову ж таки, питання до спеціалістів. На вашу думку, який тиск має бути в контурі низького тиску? Звісно, це все залежить від температури. Зараз вулична температура в мене 25 градусів. При більшій температурі низький тиск, звісно, буде більший, ну і високий, скоріш за все, теж. Ну а на цьому можна завершувати відео. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть, звичайно, свої коментарі, поправляйте мене, хто в темі, а хто не в темі, задавайте запитання. Якщо зможу, відповім на них, а якщо не зможу, то можливо хтось більш компетентніший дасть вам відповідь. До зустрічі в наступних відео.